На телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди. Вітаю вас! За народним календарем двадцятого липня Євдокії або Єфросинії. Переважно підмітили в народі це дощовий день. У народі говорили, як зібрав сіно, то не страшна і Єфросина. Наразі погляньмо на синоптичні прогнози для Закарпатського регіону на п'ятницю двадцяте липня. двадцятого липня іменини в Лук'яна, Хоми та Єфросинії. Вітаємо вас з Днем Янгола. Лише сонячної вам погоди за вікном та вдома. А зараз пропонуємо дізнатись про синоптичні умови в місті Ужгороді на цей день. двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року американський космічний корабель «Аполлон одинадцять» здійснив першу в історії посадку на місяць. Також двадцятого липня в усьому світі відзначають Міжнародний день шахів. Сподіваюсь, що і в шахових клубах Закарпаття цього дня пройдуть турніри з цієї інтелектуальної гри. Отож, коротко про погоду в гірських районах на двадцяте липня. Гарного дня, попри все, хорошої вам погоди. До зустрічі вже завтра.